Міської комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Так? У нас на порядку денному лише одне питання щодо утворення просідання земної поверхні воронки на вулиці Юлії Ганущак, колишня Чайковська, міста Калуш. Перший доповідає Іван Іванович. Будь ласка.
До управління з питань надзвичайних ситуацій поступило звернення мешканців цієї вулиці про те, що в районі будинку номер 9 вулиці Юлія Ганущак, це колишня вулиця Чайковського, виявлено просідання фактично в руслі річки Сівка. Виїздом на місце за участю представників державної установи «Ніохім» та мешканців цього будинку проведено обстеження даної території, виявлено просідання земної поверхні розміром приблизно 18 метрів в самому річці Сівка. До найближчого житлового будинку приблизно 50 метрів, а до лінії електропередачі, яка знаходиться 36 кВт, 25 метрів. Відповідно, було проведено обстеження даної території, ну, як за участю Юрія Віталійовича, ну і десь попередньо так, що дана зона, яка знаходиться на північному каїнітовому полі, на даний час такої реальної загрози щодо небезпеки для сьогодні представниками здійснено виїзд до міського голови, секретаря міської ради, голови комісії ТНС на місце, ну і проведено обстеження, проводиться спостереження за даною територією. У мене все, я пропоную заслухати по даному питанню Юрія Віталійовича.
Юрій Віталійович, будь ласка.
Ну, так сказав Іван Іванович, минулого тижня поступила інформація про те, що в руслі Сівки в районі колишньої вулиці Чайковського відбувся зсув берегів. В цьому місці, ну, це місце розташоване в межах гірничого відводу рудника Калуш, точніше, це північне каїнітове поле. Безпосередньо під цією ділянкою капітальних виробок немає. Там проходить спряження, от біля цих точках спряження двох штреків і похилих. Від річки на захід в 15 метрах тобто від лівого борту річки знаходиться луговня. Це виробка, яка колись використовувалася для розчинення кам'яної солі і отримання розсолів для наступного виварювання, отримання харчової солі. Ці виробки, це луговня номер 10, взагалі в межах Калуського рудника було 14 таких луговень. Це єдина луговня, яка знаходиться по лівому борту річки, всі решта знаходяться справа.
Розмір цієї луговні 50 на 15 метрів, висота була метр 90, площа покрівлі становила 800 метрів квадратних на час завершення експлуатації і об'єм її порядка 1600 метрів. Ну, часу пройшло багато, з того часу очевидно, що вже вся та луговня заповнена. Це просто так як факт, яка виробка найближче знаходиться. От, в дійсності це, що ми спостерігали, ну, активізація чи проявлення, фактично проявлення екзогенного процесу, тобто зрушення земної поверхні, це є просто одна з ознак загального процесу, який відбувається на північному кайнітовому полі. Найближчі камери видобутку, очисні, які вже видобували кристалійну сіль від цієї точки, знаходяться порядка 70 метрів, і вони йдуть одна за одною з шириною там 12 метрів і інтервалом 7-9 метрів. От, і вони якраз фактично над ним відбувається зсув, а оця частина, вона тягнеться просто туди. В межах цієї ділянки в 84-му перша воронка була зафіксована, вона мала об'єм там 65 метрів, розміри 5 на 5 на 2,60. Потім в 85-му році тричі там проявлялися воронки на фоні загального просідання території. В 86-му році була ще воронка, яка утворилася так само, як оця остання в межах русла. Тобто її розміри навіть заміряти було складно, так само, як ми не можемо оцінити теперішню. Фактично це, ну, загальний процес деформації земної поверхні, який триває в активній стадії на північному кайнітовому полі.
Для нас небезпека там більш так само йде до високовольтного поля, так, яке живить КНС. Треба за цим спостерігати обов'язково. Щоб ми КНС не обезструмили, не дай Бог.
Так. У нас, в принципі, є резерви по КНС, по цьому РП-7.
Угу.
У нас була більша загроза оця лінія, яка йде на РП-2, яку ми перебудували років 10 тому. Ми вийшли за межі цього каньйону. А тут у нас є резерви, що, ну, звичайно, що <laughs> воно за собою.
Ні, ну, спостерігати, звичайно, треба. Ну, ми будемо, ви так само спостерігаєте, але так, ну, все рівно на цей випадок треба готуватися, що станеться, що моментально переключитися, бо відключити КНС від колапсу.
Так. Розумію.
Нам треба Все бачите. Добре, є ще питання до доповідачів? Нема. Тоді Олег Юрійович, будь ласка, зачитайте протокол.
Проєкт протоколу позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від 11 лютого 2025 року. Слухали перше про утворення просідання земної поверхні воронки по вулиці Юлії Ганущак, колишня Чайковського, в місті Калуш. За результатами доповідей комісія вирішила: перше. Інформацію доповідачів щодо утворення просідання земної поверхні по вулиці Юлії Ганущак в місті Калуш прийняти до відома та присвоїти їй номер 15. Друге. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради звернутися до ДУ «Неохім» та Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу щодо надання рекомендацій по ліквідації новоутвореної провальної воронки. Термін виконання невідкладно. Третє. Управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради, Калуському районному управлінню Головного управління ДСНС Івано-Франківській області дану територію обгородити сигнальною стрічкою для попередження про небезпечну зону та проводити візуальні спостереження за станом утвореної воронки. Термін виконання до ліквідації воронки. Четверте. Управлінню житлово-комунального господарства Калуської міської ради провести обстеження території, яка прилягає до новоутвореної воронки, щодо наявності комунікацій систем життєзабезпечення населення. П'яте. Управління АТ Прикарпаття Обленерго ЦЕРМ Західний провести обстеження ліній електропередач, які проходять по території біля утвореної воронки. Термін виконання невідкладно. Шосте. Контроль за виконанням рішення комісії з даного питання залишаю за собою. Проєкт протоколу зачитано.
Добре.
У мене трохи зауваження.
Так, будь ласка.
Дивіться, яка була раніше система присвоєння номерів тих воронок. Це четверта група, тобто за проявленням по черзі присвоювалися перші дві <clears throat> воронки утворилися в межах центрального поля, в межах площадки самої промислової, третя трошки далі, а оця четверта, от вони йшли четверта, четверта А, четверта Б, четверта В, четверта Г, і оця остання четверта Д. Тому я пропоную все-таки, тому що воно має значення з точки зору прив'язки, тим більше, що воронка номер 15, вона вже була зафіксована в 1 квітня там, 9-го року, здається. От, в межах фундамента на колишній вулиці Косигіна. Так що вона вже існує в протоколах і є така воронка.
Четверта Д.
Приймається, так таке? Добре. То, що ми обговорювали, чи може університет нафти і газу проводити вимірювання просідання в цьому районі?
Юрій Віталійович.
Ну,
Взагалі. Ні, просто чи ні, чи вони фізично мають цю можливість, бо ми їх зараз залучаємо до просідання. Ну, що я питаю, тому що ця воронка йде разом з річкою, так? Тобто, чи ми можемо так само оцінювати, що вона утворилася, я так розумію, по ходу течії річки? Чи нафтогазу, чи ми просто, щоб ми дурно не залучили, витратили кошти, а воно результату ніякого не дало?
ні, тут інший принцип. Розумієте, коли <clears throat> велася розробка, була закладена спостережна станція, яка складалася там з 7 або 8 профілів, на яких було декілька сотень точок. І якраз коли вимірюється ну, просідання оцих точок, тоді вимальовується загальна картина і можна робити прогноз. Тобто, чи йде пришвидшення, ну, і наскільки пришвидшення йде, чи можливо якийсь там період стабілізації, бо воно йде стрибкоподібно, тобто нерівномірно. От, і це велика робота, яка, ну, має бути системна. Колись до 2008 року проводилися ці роботи, ну потім припинилися відсутність фінансування.
Ну, все рівно треба на цьому місці теж роботу все ж таки, ну, аналізувати, робити якусь динаміку просідання. Все ж таки, я би вважав, все ж таки фахівців треба долучати.
Бо за нашими прогнозами на кінець просідання на цій території буде найнижче просідання буде до 8 метрів.
Угу.
Ну і так, оця вже ділянка, де ми безпосередньо вчора спостерігали, то вона фактично на нульовій відмітці. Хоча вже на ній і мешканці ж скажете, ну це і видно візуально про те, що там просіло. Тобто навіть і теоретично розрахувати, ну, нема методик, бо це процес, ну, він не моделюється. Але тим не менше загальна картина справджується, так як вони розрахували в 70-х роках, так воно і відбувається.
Ну, добре, все рівно динаміку треба спостерігати, бо все ж таки кажу, є небезпека до будинків, є небезпека до високовольтної опори. А для нас це критично, не дай Бог, щось там станеться, можемо, ну, непередбачені речі можуть бути. Добре, все ж таки давайте ми додамо, так, щоб залучити фахівців університету нафти і газу.
Так, до речі, ця опора якраз знаходиться над луговнею цією.
Так.
От, а вже ближче до неї вже знаходяться камери, тому вона дійсно, ну, потребує уваги і спостереження за її станом.
Угу. Добре, є питання, пропозиції до протоколу. Добре, з тими всіма зауваженнями, хто за, хто проти, утримався. Добре, одноголосно прийнятий протокол. Всім дуже дякую. Завершуємо засідання.